Свій тридцять перший рік незалежності Україна зустрічає визвольною війною за власну соборність, самостійність та територіальну цілісність. Я захищаю незалежність, тому що Україна – мій дім.
Я захищаю незалежність, тому що зараз це найбільша цінність. Саме вона дає нашому народу можливість жити, а нашим дітям спокійне майбутнє. І заради незалежності ми зараз всі служимо і працюємо.
Я захищаю незалежність нашої держави, щоб мої сини і доньки мали можливість вільно обирати своє майбутнє.
Я захищаю незалежність, бо Україна – це мій дім, моя батьківщина. Це мамина колискова та батькові поради. Це місце, де виріс я і мої рідні.
Я борюся за незалежність України для того, щоб моя нація і в подальшому існувала у цьому світі, вільно жила та й самостійно робила своє майбутнє та долю.
Чому я захищаю незалежність України? Да тому, що майже за моєю спиною знаходиться школа, де навчається моя онука. А поряд з нею дитячий майданчик, на якому бавляться діти мого бойового побратима.
Я захищаю незалежність, тому що бути вільним європейським народом – це моя мрія і мрія мільйонів українців.
Я захищаю незалежність нашої держави, тому що за мною стоїть наша Україна, наші люди, наша земля, наша честь і наша можливість жити так, як ми вважаємо за потрібне.
Чому я пішов захищати свою Україну? Тому що я не хочу бути рабом. І не хочу, щоб мої діти були рабами, не жінки і не всі українці, щоб вони не були рабами. І в мене є мій девіз, от він на шевроні написано: якщо не я, то хто?
Я захищаю рідну землю, бо я тут народився, тут поховані мої рідні, тут росте моя донька і мої близькі. Я захищаю свій рід і буду захищати до повної перемоги.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Так, ми обов'язково і беззаперечно переможемо. Бо тільки ті нації, які героїчно борються, перемагають і мають успішне майбутнє.
Цього року мирне небо над Україною дається нам дорогою ціною. Ми втрачаємо цвіт нації, захисників України. Але незважаючи ні на що, ми переможемо.
Україна переможе, бо наш бій за свободу і щасливе майбутнє, без рабства. Українці – вільний народ. Чого рабам ніколи не зрозуміти.
Чому ми переможемо? Да тому, що ми світло. А світло завжди перемагає морок.
Україна переможе, бо ми на своїй, Богом даній землі. За нами правда і весь світ.
Чому ми повинні перемогти? У нас є класні, круті люди, які нам допомагають, наближають нашу перемогу.
Ми обов'язково переможемо, тому що правда за нами і нас підтримує увесь світ.
Ми їх переможемо. Все буде рок-н-рол.
Шановні українці,
З Днем Незалежності!
Слава Україні!